Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в нас субота, я знаходжуся на львівському авторинку. Хочу вам показати ціни на кросовери. Прошу підписатися та активувати дзвіночок, щоб ви знали, коли виходять нові відео на моєму каналі. Також повідомляю, що зараз у вас є чудова можливість перевірити історію будь-якого автомобіля через сайт Carvertical з 20% знижкою або за моїм промокодом АВТОБАЗАР, який також дає гарантовану знижку 20%. На сайті Carvertical ви зможете знайти по ВІН-коду або по номеру транспортного засобу скручений пробіг, чи був автомобіль ДТП, скільки було власників авто, а також багато іншої корисної інформації про авто, яке ви перевіряєте. Carvertical – це сайт, завдяки якому ви зможете не тільки перевірити автомобіль, а ще й проаналізувати, чи варто вам шукати кращий варіант. Я сам ним користуюся і вам рекомендую. Посилання на Carvertical буде прикріплено на головній сторінці мого каналу, в описі відео, а також в коментарях. Також перевіримо для вас будь-який автомобіль на авторинку або по оголошенню. Список місць, де ми можемо провести комплексний автопідбір або перевірку одного автомобіля, зараз буде на екрані. Також продаю автомобільні товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть, буду радий допомогти.
176 тисяч пробігу. Так, зараз запитаємося. Хлопці, це ваш? Можна відкрити? Всередині вигляд ось такий. Електрорегулювання сидінь, мультикермо. Бачу, що семимісний. Зараз все розкажу. Так. 7 місць, друзі. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Audi Q5. 14 рік, 23 тисячі. Ціна. Дизель 3-літровий, 155 тисяч пробігу. Телефони є. Панорамний дах. Закритий. Вигляд зсередини. Бачу мультикермо, склопідйомники, шкіра і так далі. Там собі вже запитаєтесь у власника більш детальну інформацію. Поруч BMW X5. X5 по інформації 14 тисяч, 2008 року 367 тисяч пробігу, 4,8 бензин, газ, 355 потужність. Дозволите? Добрий день. Ваше? Вигляд зсередини. Кого зацікавило, дзвоніть до власника.
Так, наступний варіант. Ось такий Audi. 15 рік, 21 400, 2-літровий бензиновий варіант. Автомат 150 тисяч. Так. Хлопці, дасте телефон? Ні, не треба. Ну, як знаєте. Так, поруч Hyundai Tucson 7700 2006 року. Так, 2-літровий бензин газ. Можливий торг. 249 тисяч пробігу. Телефони є. Доброго дня, ви не проти? Так, на п'ятиступеневій механіці. Ось так виглядає шкіряний салон, підлокітник. Зацікавило, дзвоніть до власниці. Дякую вам. Так, Volkswagen. Наступний варіант. Tiguan. По інформації 13850 2013 року, 173 тисячі пробігу, 2-літровий бензиновий варіант. Повне ТО, 210 потужність. Заглянемо. Доброго дня. Так, всередині вигляд ось такий. Замінений ланцюг на андроїді. Кого зацікавило, дзвоніть. Audi Q7 22 700 2015 року, 315 тисяч пробігу, 3-літровий дизель, 245 потужність. Вигляд зсередини. Мультикермо, склопідйомники, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон. Ось такий ще є варіант. Панорамний дах. Ось така, друзі, Q7. Так, дивимося. Discovery у нас.
Так, можливо, зразу відкрити, подивлюся. Так, шкіряний салон. Світленький, красивий. Автомат, мультикермо, склопідйомники, круїз, парктроніки і ще багато іншого. Більш детальну інформацію отримаєте у власника. Старт, стоп. Так, ось такий, друзі, Land Rover. 25 990, 2017 року, 56 тисяч пробігу, телефони є, двохлітровий бензиновий варіант, потужність 240, автомат. Цікавить, дзвоните. Mazda CX-5, 22 400, 2020 року, 58 тисяч пробігу, 2,5 бензиновий варіант, потужність 190. Вигляд зсередини. Мультикермо, склопідйомники. Так, комбінований салон, автомат. Ось такий ще є варіант. Старт-стоп. Цікавить, дзвоните. Ось така є CX-5. Audi Q3. Панорамний дах. По інформації, а на жаль, немає інформації. Немає інформації, друзі, не знімаємо. Volkswagen Tiguan, 16 рік, 14 999, 2016 року, 151 тисяча пробігу, 2-літровий бензиновий автомат. Так, вигляд зсередини. Склопідйомники 4, шкіряний салон, підлокітник, мультикермо, парктроніки. Кого зацікавить Тігуанчик, дзвоніть до власника. Renault Koleos. Бачу панорамний дах, повнопривідний, босешний 2008 року, 158 тисяч пробігу, 9850, 2-літровий дизель.
Так, шестиступенева механіка, шкіряний салон, круїз, контроль, підлокітник, мультикермо. Цікавить, дзвоніть. Ось такі, друзі, колос. Audi Q5, 17 рік, 29 999, 99 тисяч. Пробіг 2-літровий бензиновий, преміум плюс. Ось так виглядає шкіряний салон, підлокітник, 4 склопідйомника, мультикермо і так далі. Парктроніки. Зацікавило, дзвоните. Mitsubishi Outlander. Пригнаний з Німеччини. Ціна 14 900, механіка. 2,2 дизель, без підфарбувань, 230 тисяч пробігу. Сервісна книжка є. Тканинний салон, мультикермо, 4 склопідйомника. Кого цікавить, дзвоніть. Датчики дощу, парктроніки. П'ятимісний. Mitsubishi Outlander 2019 рік, 18 999, 30 тисяч пробігу, 2,4 об'єм. Телефони є. Закритий. Дуже темні вікна, скоріш за все, що нічого не побачу. Зато покажу вам з зовнішньої сторони. Поруч Audi Q5. Q5 ціна 21 900, 2016 року, 90 тисяч пробігу, преміум плюс, 2-літровий бензиновий варіант, 225 потужність.
Вигляд зсередини. Автомат. Шкіряний салон, панорамний дах, склопідйомники, парктроніки. Зацікавило? Дзвоніть до власника. Поруч Mercedes. 29 999 2013 року. Так, трьохлітровий бачу. Так, дизельний варіант, телефон є, 115 миль. Такий звір.
А Руслан мені що дзвонив.
Зараз хлопці відкриють. Ось такий GL 350. Поки хлопці відкривають, покажу вам зі всіх сторін. Парктроніки. Так, ось такий шикарний, друзі, салон. Вигляд зсередини бомбезний, дуже багато місця. 4 склопідйомника, кліма, мультикермо. Бачите, тут ще є додаткові місця, він семимісний. Якщо кого зацікавив GL, давайте ще покажу вам з цієї сторони. Кого зацікавив GL, дзвоніть, питайтесь, уточняйте, перевіряйте, торгуйтесь. Ford. Ford у нас Escape, 16-17 роки, 70 тисяч пробігу. Так, комплектація Titanium, повнопривідний. Dark Brown. 19 599. Також закритий. Так, вигляд зсередини: мультикермо, автомат, шкіряний салон, парктроніки, склопідйомники і так далі. Колір Dark Brown. BMW X1. Наступний варіант. X1 перший по інформації 16 рік, 19 650, двохлітровий бензиновий варіант, повнопривідний на автоматі, 155 тисяч пробігу. Панорамний дах.
Заряджений. Цікавить, дзвоніть. Поруч Audi Q3. 18500. 2016 року, двохлітровий бензиновий варіант. Преміум плюс автомат. 115 тисяч пробігу. Панорамний дах. Так, вигляд зсередини. Tiguan Volkswagen. Так, бачу Q3 відкрили. Зараз покажу повноцінну Q3, а тоді до Tiguan підійду. Ось так воно, друзі, виглядає. Інформацію ви вже бачили. Так, Volkswagen Tiguan. Так, по інформації 16 500 2016 року, 32 тисячі пробігу, двохлітровий варіант, 202 потужність. Так, показуємо з лівої сторони, з правої сторони. Ось такий цікавий є варіант. Склопідйомники, мультикермо, шкіряний салон, підлокітник, автомат, дисплей, парктроніки. Цікавий, дзвоніть. Peugeot 3008. Ось такий ще є варіант. Люди дивляться. Зараз зафіксуємо номер телефону. Можна? Так. 2012 рік. Телефон є, 234 тисячі пробігу, 9900, 1,6 дизель, механіка. Так, підкапотка. Мотор, чую, рівно працює. Ось такий є ще цікавий варіант. Вигляд зсередини. Механіка. Так, тканинний салон. Склопідйомники, панорамний дах. Так, подивимося, шестиступенева механіка. Ось так воно, друзі, виглядає. Цікавить, дзвоніть. Nissan Rogue SL.
Так, тут два, я так зрозумів, рока. Запитайтесь за той. То СВ? СЛ. Так, коротше. Люди там дивляться. Власник щось не дуже хоче відкривати. Так, дивимося. Ford Escape 15200. 2017 року. 1,5 бензин, автомат, кажуть, буде торг. 182 тисячі пробігу. Такий ще є цікавий варіант. Доброго дня, дозволите? Можна? Відкрийте, будь ласка, тут. Так, мультикермо. Так, 4 склопідйомника, тканинний салон, автомат. Кого зацікавило, дзвоніть до власника. Ось такий ще є варіант. Ідемо до Кашкая. 11 400, 2010 року, 2-літровий бензин-газ. Зафіксуємо інформацію, щоб ви могли сконтактуватися з власником. 171 тисяча пробігу, Ілля продає. Дозволите, хлопці? Вигляд зсередини. Мультикермо, склопідйомники, автомат, тканинний салон, підлокітник, парктроніки. Зацікавило? Дзвоните до власника, більш уточнюючу інформацію він вам надасть. Запаска плюс ГРМ повільні. Так. Зрозуміло. Ось такий, друзі, ще є Кашкай. Друзі, на тому все. Я надіюся, що це відео було хоч якось корисним. Підписуйтесь, коментуйте, ставте палець вверх. Всім па-па.